Мене звати Дюльдіна Катерина. Працюю в фірмі «Foton» дві тисячі шістнадцятого року. Коли я приїхала до Ополя і шукала собі працю, я дуже вдячна «Фотону» за те, що вони мені запропонували чудовий об'єкт, такий як Холбокс в Глівіцах. І я мала змогу там працювати на картонних опакуваннях. І через пару місяців, коли я була вже вагітна, я мала таку змогу теж працювати і не було мені важко, за що дуже дякую фірмі «Foton». І коли я народила дитину, я отримувала тут на умові зліцення абсолютно всі виплати, такі самі, як люди отримують на умові о праці. І також хочу вам сказати, що якщо ви прийдете до нас на фірму «Foton», фірма «Foton» вам допоможе абсолютно зі всім, в чому ви будете мати потребу в направленні роботи чи в направленні розвитку поліцеальної школи. Я особисто закінчила два керунка – це флорист і декоратор wnętrz, дизайнер інтер'єрів. І хочу вам з власного досвіду сказати про те, що це, це було супер для мене, це був розвиток. Я, можливо, недосконало знала польську, але мені було цікаво навчатися. Так було важко вставати субота, неділя, але це е, стільки приносило мені задоволення спілкуватися з новими людьми, вчитися чогось нового, розвиватися і потім бачити результат того, чого я навчилась. Теж дуже мені подобається місто, місто Ополе. Воно для мене є чарівне. Сама я приїхала з міста Вінниці, з України, але коли перший раз я приїхала тут до Ополя, я була е, попросту на, настільки мені сподобалось це місто, сподобалась архітектура, е, річки, озери, дуже багато озер, дуже е, чисте місто, приємні люди, вічливі, відкриті люди. Е, кожна людина навіть на вулиці може зупинитися і допомогти, навіть не знаючи польського язика. Люди дуже відкриті і щирі. Тому я приросла до міста Ополе і хочу вам сказати, що це місто одне із яке зайняло перше місце в моєму серці. Дуже задоволена працею, дуже задоволена колективом, наскільки люди відкриті. Вони допомагали мені, допоможуть і вам. Тому я вас запрошую до фірми «Foton». Будете відчувати себе тут абсолютно безпечно. Всі документи, які ви тільки будете потребувати, ми вам допоможемо. З власного досвіду я вам хочу сказати, що будете тут відчувати себе так, як у сім'ї, як і у родині. Запрошуємо вас. Дякую.